Привіт усім! Я Кейсі. Я така рада бути в Hermosillo, Мексика. Як ви, можливо, знаєте, я люблю досліджувати нові місця, і Hermosillo вже давно був у моєму списку бажань. Це місто – столиця штату Сонора на півночі Мексики. Воно відоме своїми дивовижними пустельними пейзажами та багатою історією. І знаєте що? Hermosillo мене зовсім не розчарувало. Його називають містом сонця, і я розумію чому. Сонце тут таке сильне, подивіться, все залите теплим, золотистим світлом. Це ніби цілий день гуляєш з інстаграмним фільтром. Але чарівність Hermosillo – це не лише сонячне світло. У цього міста особлива атмосфера, яскрава енергія, якої більше ніде не знайдеш. Ніби Ріо-де-Жанейро посеред пустелі, давні традиції чудово поєднуються із сучасним життям. Їжа тут смачна, а люди привітні. Протягом наступних кількох днів я буду досліджувати серце Hermosillo. Я підніматимусь на гори, відвідаю старі собори та музеї і, звичайно ж, скуштую стільки карне асада, скільки зможу. Тож готуйтеся, це буде дивовижна подорож. Наша перша зупинка в дослідженні Hermosillo – це ми збираємося піднятися на Серро де ла Кампана. Серро де ла Кампана означає пагорб дзвін. Це не просто якийсь пагорб, знаєте. Це відома пам'ятка, з якої видно все Hermosillo, щось на зразок Везувію, з якого видно Неаполь. Місцеві кажуть, що його так назвали, бо він схожий на дзвін. Але щоб справді зрозуміти, це треба побачити на власні очі. З вершини видно все місто. Вид просто захоплює дух. Видно пустелю, гамірні вулиці, а вдалині можна навіть розглядіти гори Сьєрра-Мадре. Який краєвид! Дістатися вершини – це маленька пригода. Це не прогулянка в парку. Стежка крута і кам'яниста, справжня туристична стежка. Це випробує вашу фізичну витривалість, силу волі, а може навіть і здоровий глузд. Але повірте, воно того варте. Коли ви дістанетеся вершини, відчуття задоволення величезне. Це просто фантастика. Особливо на заході сонця. Незовищ. Гаразд, ми піднялися на Серро де ла Кампана. А тепер давайте зануримося в історію та культуру Hermosillo. І яке ж місце для цього краще, ніж кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці, прямо тут, у самому серці Hermosillo. Це місце справді особливе. Це більше, ніж просто церква. Це символ міста, свідчення багатої історії та непохитної віри. Побудований у XVIII столітті, цей собор бачив усе – революції, епохальні зміни та все, що було між ними. Тільки подумайте, які історії він міг би розповісти. Просто стоячи в тіні цієї величної споруди, відчуваєш глибоку повагу, а архітектура тут просто захоплює дух. Погляньте на ці височенні вежі, витончену різьбу, дивовижні вітражі. Це ніби подорож у минуле, майже за часів Мікеланджело. І знаєте, що найкраще? Навіть якщо ви не релігійні, ви все одно зможете оцінити красу та історію цього місця. Це справжній шедевр.
Витвір мистецтва. Він нагадує нам про велич людської творчості та важливість збереження нашої історичної спадщини. Ходімо всередину, подивимось, як там. Як тільки ви переступаєте поріг, вас огортає прохолодне та спокійне повітря. Оазис спокою подалі від спеки та міської метушні. Подивіться вгору і вражайтеся його величчю. Склепінчасті стелі, багато прикрашений вівтар, вигадливі художні деталі. Це справді вражаюче. Просто щелепа відпадає. Стояти в місці, просякнутому століттями історії та віри, це справді унікальний досвід. Важко описати, це щось інше. Це змушує тебе відчувати себе маленьким. Я не дуже релігійна людина, але вірю, що тут є особлива енергетика, незаперечне відчуття миру та спокою. Прогулюючись цим собором, я думаю про всіх людей, які ходили цими проходами до мене, покоління родин, які приходили сюди молитися, святкувати, сумувати, знаходити розраду. Це потужне нагадування, що деякі речі вічні – віра, надія, любов. Речі, які об'єднують нас усіх, незалежно від того, звідки ми родом чи у що віримо. Ось що означає подорожувати. Це не просто бачити нові місця, а занурюватися в інші культури, кидати виклик своїм поглядам та розширювати світогляд. Тож навіть якщо ви не релігійні, я дуже раджу відвідати кафедральний собор Успіння Пресвятої Богородиці. Це чудова частинка історії та ключова пам'ятка міського пейзажу Hermosillo. Гаразд, друзі, давайте залишимо гамірні вулиці Hermosillo і вирушимо до цього дивовижного музею. Музей народних та корінних культур. Це ніби подорож у часі, правда? Щойно ти був серед міської метушні, а вже за мить поринаєш в історію Сонори. Це справжній скарб для кожного, хто хоче дізнатися історії цього міста та людей, які жили тут давним-давно. Він розповідає про коріння корінних народів Сонори, їхні традиції, мистецтво, спосіб життя. Усе збережено та представлено з повагою та шаною. Щойно заходиш усередину, відчуваєш, що це більше, ніж просто старий будинок із кількома запиленими речами. Тут панує жива енергія, відчувається, як пульсує душа минулого. У кожному предметі відчувається вага історії, культури, культа поколінь. Справді, зворушливо думати про людей, які жили тут до нас, про традиції, які сформували це місце. Це нагадує нам, що місце – це набагато більше, ніж те, що ми бачимо на поверхні. Найбільше в цьому музеї мене вразили тканини, складні візерунки, яскраві кольори. Кожна нитка несе свою історію. Майстерність просто неймовірна. Видно, що кожну річ зроблено з турботою та любов'ю, ніби вона має власну душу. І я подумав, це не просто предмети, це вираження їхньої культури, вірувань, їхнього зв'язку із землею.
Кожен символ, кожен колір має значення. Це їхній спосіб спілкування, передачі своїх історій. Вони таких музеїв. Вони нагадують, що ми всі пов'язані спільним людським досвідом. Ми ніби дивимося у вікно, не просто на предмети, на інший час життя, на інший спосіб життя. Це дозволяє нам оцінити багатство та різноманітність людської історії. Це справді фантастично. Чесно кажучи, брейк, я люблю хороші музеї. Але цей мене справді глибоко зворушив. Він змусив мене замислитися не просто про самі предмети, а про історії, які вони розповідають, про людей, яких вони представляють. Це справжній дотик до душі Сонори. Думаю, це корисно для всіх нас. Більше цінувати минуле, культури, які сформували наш світ, особливо в такому місці, як Hermosillo, де історія буквально вплетена в тканину міста. Тож, якщо ви будете тут, обов'язково завітайте до Музею народних та корінних культур. Повірте, ви не пошкодуєте. Це буде незабутній досвід. Можливо, це навіть надихне вас break time. Більше дослідити власне коріння та традиції. Бо чим більше ми знаємо про своє минуле, тим краще ми готові творити своє майбутнє. Гаразд, друзі, давайте поговоримо про Пласа Сарагоса. Це серце Hermosillo, справжній центр міста, знаєте? Його найважливіша точка. Вдень і вночі тут вирує життя, повно місцевих та туристів, усі насолоджуються днем. Тут є вуличні торговці, які пропонують усе, від вареної кукурудзи до виробів ручної роботи. Діти ганяються за голубами, закохані пари гуляють, тримаючись за руки, а вуличні музиканти грають чудові мелодії. Це, можна сказати, просто вибух для всіх відчуттів. Неймовірна енергія, правда? Відчуваєш себе живим. Твоє тіло починає рухатися в ритм музики, майже не усвідомлюючи цього. Ніби все місто дихає, і ти теж не можеш не вдихнути на повні груди. Ось у цьому і є справжній сенс подорожей, чи не так? Переживати ці маленькі моменти життя, цей справжній досвід – це те, що змушує тебе почуватися по-справжньому живим, частиною чогось більшого. Краса Пласа Сарагоса в тому, що це ніби місто в мініатюрі. З одного боку історичні будівлі, велич колоніального стилю з його вигадливими деталями та фасадами, що ніжаться на сонці, просто видовище. З іншого – сучасні та модні кафе і магазини. Минуле і сьогодення тут розмовляють, живуть разом у злагоді. І музичний супровід тут теж фантастичний, правда ж? Наче міська симфонія. Розмови людей, дитячий сміх, звуки гітар, плескіт фонтану.
Все зливається в ідеальний саундтрек Hermosillo. Можна годинами сидіти на лавочці, просто спостерігаючи за людьми, насолоджуючись атмосферою, і тобі ніколи не набридне. Власне, саме це я і зробив. Пласа Сарагоса не просто красива, це місце, де люди збираються, спілкуються, святкують та діляться своїми історіями. Сім'ї влаштовують пікніки, друзі розмовляють, художники показують свої роботи, музиканти виступають. Справжній казан, де все змішується. Це місце зустрічей, відкритий простір, де зникають відмінності і залишається лише відчуття приналежності до спільноти. Ось це мені подобається в Hermosillo. Місто з великим серцем, яке любить життя, цінує свою культуру та приймає гостей з розпростертими обіймами. Якщо ви втомилися, якщо вам потрібно підзарядитися, якщо хочете відчути саму суть Hermosillo, приходьте на Пласа Сарагоса, ваша душа вам подякує. Привіт усім! Хочете сховатися від спеки Hermosillo? Тоді завітайте до Музас, музею мистецтв штату Сонора. Це справжній оазис сучасного мистецтва. Витончений та простий дизайн, разом із купою природного світла, створює ідеальне місце, щоб показати твори мистецтва. Як тільки ви зайдете всередину, вас просто вразить ця неймовірна енергія, чесно. Тут не так нудно, як у деяких музеях, атмосфера тут спокійна і надихає. Вам захочеться повністю зануритися в мистецтво. Твори мистецтва тут вас не розчарують, повірте мені. Тут є дивовижні арт-інсталяції, скульптури, що змушують задуматися, захоплюючі картини і ще багато-багато іншого. Ви знайдете роботи як відомих, так і нових мексиканських художників. Це чудовий спосіб познайомитися з сучасним мистецтвом Мексики. Знаєте, що найкраще? Весь музей заохочує взаємодіяти з мистецтвом. Це не просто дивитися, а й відчувати, думати та обговорювати. Це враження на всі 360 градусів. Музас не боїться експериментувати. Окрім звичайних картин та скульптур, тут є відеоінсталяції, інтерактивні експонати, а іноді навіть перформанси. Він постійно розширює межі мистецтва, знаєте. Це змінить ваш спосіб мислення і змусить вас подивитися на світ по-новому. У цьому й полягає магія мистецтва, чи не так? Воно змушує думати, відчувати, ставити питання. До того ж, виставки тут підібрані бездоганно. Завжди є щось нове та цікаве для себе відкрити, тому кожен візит – це неповторний досвід. Якщо ви хоч трохи цікавитеся мистецтвом, ви обов'язково повинні відвідати Музас, коли будете в Hermosillo. Це місце, яке запам'ятовується. Ви вийдете звідти натхненними, повними енергії і, можливо, навіть захочете створити щось своє. О, до речі, після того, як помилуєтеся творами мистецтва, ви можете відпочити в кафе Музас за кавою та чимось перекусити. Це ідеальне місце, щоб розслабитися, насолодитися атмосферою та поринути у творчу енергію. Бути оточеним мистецтвом – це чудове відчуття, воно пробуджує творчість. Можливо, після візиту до Музас вам теж захочеться щось створити. Чи хочете ви зануритися в культуру, знайти натхнення, чи просто сховатися від спеки Hermosillo на кілька годин, Музас – чудовий вибір. Повірте мені. Що ж, про мистецтво, мабуть, це все.
Привіт усім! Приготуйтеся. Ми зараз поринемо в саме серце кухні Hermosillo – карне асада. І це не просто якесь там барбекю. В Hermosillo карне асада – це стиль життя. Коли гуляєш вулицями Hermosillo, в повітрі відчувається неймовірний аромат, суміш диму, спецій і трішки підсмаженого. Немов чарівна сопілка, цей аромат так і манить усіх, обіцяючи неймовірний смак, справжню подорож для ваших почуттів. І повірте, воно того варте. Тільки уявіть, соковите м'ясо, ідеально приправлене, приготоване на мескітовому вугіллі, з тими чудовими смужками від гриля, справжній шедевр. У мене аж слинка тече, коли я про це думаю. Але магія карне асада на цьому не закінчується. Її справжня суть у тому, щоб ділитися, бути разом з друзями та родиною, в оточенні аромату барбекю, розмовляти та сміятися. А потім той самий перший шматочок, вибух смаку, від якого заплющуєш очі і насолоджуєшся моментом. У кожного міста є своя фірмова страва, правда? У Нью-Йорку є піца, у Філадельфії чизстейк. А в Hermosillo? Ну, звісно ж, карне асада. В Hermosillo карне асада – це не просто страва, це важлива частина культури міста. Вуличні продавці смажать шашлички просто на вулиці. Сім'ї збираються на барбекю у дворі. А ще ресторани, о, ці ресторани. Від найпростіших маленьких закладів до найшикарніших ресторанів, здається, у кожного в Hermosillo є своє улюблене місце з карне асада. Тож конкуренція тут серйозна, але в цьому і вся краса. Куди б ви не пішли, знайдете смачну карне асада. Треба лише знайти своє улюблене. У цьому раю карне асада, як же обрати? У цьому раю карне асада, як же обрати? Найкращий спосіб – запитати у місцевих. Запитуйте, слухайте їхні поради та будьте сміливими. Скуштуйте різні шматки м'яса, різні маринади, різні соуси. Не просто їжте, а досліджуйте смаки Hermosillo. Відчуйте місто через його їжу. Не просто їжте, а досліджуйте смаки Hermosillo. Відчуйте місто через його їжу. Ваші смакові рецептори вам подякують. На сьогодні це все. Карне асада з Hermosillo. Смачна, ароматна, незабутня. Смак, який залишиться з вами, навіть коли ви поїдете з міста. Що ж, друзі, наша пригода в Hermosillo тут закінчується. Ми піднімалися на гори, відвідували старовинні церкви, гуляли жвавими площами та милувалися творами мистецтва. І, звичайно ж, ми скуштували неймовірну карне асаду. Hermosillo, ти підкорив моє серце. Від привітних людей до яскравої культури я відчув тепло мексиканської гостинності, наче вдома у бабусі. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть червону кнопку «Підписатися». Допоможіть нашому каналу рости, щоб ми могли щотижня показувати вам нові мексиканські пригоди. Тож, чого ж ви чекаєте? Бронюйте свою подорож до Hermosillo вже сьогодні через Expedia, Airbnb, Booking.com або ваш улюблений сайт для подорожей. Приїжджайте та відкрийте для себе смачну їжу, яскраве сонце і теплу гостинність, що чекає на вас у самому серці Сонори. А в наступній серії ми вирушимо до Next City, тож не перемикайте.